Всім привіт! Сьогоднішній відеоурок присвячений авторській серії кусудам на основі архімедових тіл. Щоб у вас все гарно вийшло, вам необхідно дотримуватися плану. Перше. Виберіть архімедове тіло, яке буде основою для вашої моделі. Як виглядають архімедові тіла, ви можете поглянути в наступній програмці. Друге. Вибирайте такі типи модулів, які будуть відповідати граням архімедового тіла. Третє. Дуже важливим також буде розмір кусудами. Найоптимальніший розмір – це ребро два сантиметри багатогранника. Тоді найбільша кусудама з цієї серії матиме ось такий розмір. Четверте. Підбирайте розмір початкового багатокутника, на основі якого будете робити модуль для кусудами. Це дуже важливо, їхні сторони повинні бути однаковими, щоб модулі підійшли один до одного як ключ до замка або бактеріофаг до бактерії. П'яте. Користуючись даними програми та арифметичними розрахунками, рахуйте, яка кількість деталей вам необхідна. Нарізайте їх і вперед до приємної роботи. Згинайте таким чином, щоб лінія згину проходила через одну точку і щоб у вас вийшов шестикутника трикутник. Та повертайте його. Далі згинайте одну сторону наполовину. Потім суміщайте ось цю точку з половиною сторони. Далі ось ця лінія у вас повинна лягти на ось цю. І так само з іншого боку. Повертайте ваш виріб у руках. І згинайте таким чином, щоб лінія згину проходила між цією точечкою та цією. Так, з усіх боків. Це версія трикутного модуля з вставками. Якщо вам потрібно зробити кишеню, ви робите ось так. Розкриваєте його, загинаєте та ховаєте всередину. І при бажанні можете таке саме зробити з іншими сторонами. Згинайте ваш квадрат наполовину по одній діагоналі. І повертайте його. Далі згинайте так, щоб сумістити ось ці дві точки. Повертайте його і суміщайте два шари з цією точкою. Отже, у нас є чотири таких заготовочки, і з них ми робимо сам модуль. Пхаємо їх ось так. Третій модуль, І четвертий. Далі ви трошечки розсовуєте, щоб всунути сюди. У вас виходить ось такий квадрат. Ви суміщаєте його вершини до центру. Усі. А потім їх загинаєте під низ. Ну, робите це більш акуратно, ніж я зараз. І якщо вам його потрібно трохи обрізати. Щоб у вас була кишеня, ви обрізаєте його ось так по стороні. Щоб була вставка, можете обрізати злегка ось так. Отже, вам потрібно зігнути п'ятикутник ось так. З усіх сторін. Після того, як ви це все зробили, ви суміщаєте половину сторони з центром, так, з усіх сторін. Далі ви знаєте таким чином, щоб у вас вийшли пелюстки. Всього п'ять штук має бути. Так. Ось, коли у вас є пелюстки, ви повинні їх розкрити. Тобто ось так. Ну, ще раз повторюю, акуратненько робіть. Ось так згинаєте до центру. Далі злегка розкриваєте і всовуєте всередину. Таку ж дію робите з усіма іншими. Після того, як ви розправили всі п'ять пелюсток, ви повертаєте п'ятикутник у руках. І далі згинаєте ось так. З усіх сторін.
Далі ви накриваєте шари один одним. Ось так. Останній пропихаєте під перший. Ось так. У цьому варіанті є тільки вставки, кишень немає. Згинайте шестикутник наполовину. Ось так. З усіх сторін. Потім вам необхідно ось ці сторони сумістити до центру. Також усі. Після того, як ви це зробили, ви згинаєте всі сторони до центру так, щоб у вас вийшло шість пелюсток. Тобто ось так. Далі, далі ви повинні розплющити всі шість пелюсток. Аналогічно, як у попередньому п'ятикутному модулі. Розкриваєте і всовуєте всередину. І так усі інші. Отже, коли ви їх всіх розправили, вам необхідно перевернути вашу зірку і усі вершини сумістити до центру. Далі так само накриваєте один шар іншим. І просовуєте останній під перший. Ось. Далі перевертаєте, і ваша зірка готова. Це варіант з вставками. Якщо вам необхідно зробити кишеню, ви робите ось так. Розкриваєте пелюстку і знову її збираєте. Це вже кишеня. Згинайте ваш восьмикутник таким чином, щоб лінія згину проходила між двома протилежними вершинами. Тобто ось так.
І так вам необхідно буде зробити з усіх сторін. Далі вам необхідно зігнути таким чином, щоб лінія згину проходила між двома сусідніми точками з обох боків. Тобто ось так. І таке диво також потрібно робити з усіх сторін. Після того, як ви зробили всі попередні згини, вам необхідно зігнути сторону до центру. Тобто ось так. І так вам необхідно буде зробити з усіх сторін. Після того, як ви зігнули всі сторони до центру, вам знову необхідно їх зігнути, але таким чином, щоб у вас вийшли пелюстки. Їх має бути, як ви вже догадалися, вісім штук. Після закінчення цього етапу у вас має вийти ось таке. Далі ви відгинаєте кілька пелюсток і вам необхідно розплющити усі пелюстки, так само як у двох попередніх випадках. Далі, щоб воно гарно виглядало, ви також повинні один пелюсток накрити іншим. Ось така неземна краса. Далі ви повертаєте його. І якщо вам необхідно зробити кишеню, ви просто ось тут розрізуєте ножицями. Якщо вам необхідно зробити вкладку, ви повинні викроїти ось так клаптик і відігнути його. Це буде імпровізована вкладка. Згинайте ваш квадратик на половину по діагоналі.
Далі знову згинаєте наполовину, але лише один шар. Далі згинайте, щоб ось ця лінія лягла на ось цю. І відгинаєте його назад. Таких модулів вам потрібно десять. І з'єднуєте їх ось так. Перевертаєте, загинаєте. І так з усіма. Тут трохи погано його пропихати. І ваш модуль готовий. Стороною модуля буде лінія, яка з'єднує ось ці дві точки. Щоб була кишеня, ви Обрізайте по цій лінії. А щоб зробити вставку, можете лишити ось так. Я не буду вам докладно розказувати, як з'єднувати різні типи модулів між собою. Користуючись ножицями, зробіть вкладки на одному, вставки на іншому, трошки підрівняйте, якщо не сходяться, і з'єднуйте їх. Також не забувайте користуватися клеєм, тому що вони дуже погано тримаються один з одним. Нарешті ваші страждання закінчилися, і ви зробили кусудам на основі архімедового тіла. Якщо ви хлопець, то у вас є прекрасний шанс довести, що можна бути успішним і без шкідливих звичок. А якщо це відео дивиться дівчина, то нехай спробує зліпити сама. І в майбутньому вона вже не буде казати фрази типу «класно», «прикольно», дивлячись на складні кусудами або неймовірні елементи на перекладині. Дякую за увагу. З вами був Анатолій Шевчик. Спонсором цього відео є кафедра психіатрії ен ем у імені Богомольця.
Придурки два!
І сальто!